Чергову допомогу полтавським бійцям, які зараз перебувають в зоні антитерористичної операції, передали прихожани та служителі храму «Віри, надії, любові». Командування однієї із рот звернулося до них із проханням надати теплий камуфляжний одяг. Кошти для придбання речей церква зібрала за тиждень.
Ми передаємо сьогодні теплі речі для полтавських військовослужбовців, які несуть охорону військових об'єктів на сході.
На базі храму «Віри, надії, любові» функціонує центр «Благо». Саме сюди полтавці приносять їжу, одяг та кошти для військових, переселенців та тих, хто з певних причин потребує цього. З огляду на ситуацію в країні щодня заклад відвідує безліч благодійників та пересічних полтавців. Зібрані речі для військових обіцяють доставити найближчими днями.
Я хочу выразить благодарность от имени командования церкви за такую помощь. Эта помощь будет доставлена в ближайшее время, где-то на этой неделе, это самое, и будет направлена солдатам, которые несут непосредственно службу.
Допомогу полтавським військовим прихожани та церковнослужителі передають раз у місяць. Щоразу в АТО направляють ті речі, які необхідні солдатам саме в цей період.